Вітаю, шановні учні 8 класу. Історія України. Перша вступна тема «Українські землі у складі держав Європи та Азії в першій половині XVI століття». Працюємо за наступним планом. У якості плана взяті підпункти, які стосуються входження українських земель до певних держав, як то Велике князівство Литовське, Польське королівство, Османська імперія, Московська держава, ну і Угорщина, Молдова і Кримське ханство. Тому матеріал сьогодні буде викладатися саме за цим планом. Але на початку, якщо ми з вами пригадаємо історію українських земель на початку XVI століття, то, мабуть, зробимо висновок про те, що українці своєї держави не мали, і українські землі наприкінці 15-го, першій половині 16 століття були розпорошені між окремими державами, як то Велике князівство Литовське, Королівство Польське, Московське царство, Османська імперія, Кримське ханство, яке є васалом Османської імперії, Молдовське князівство і Угорське королівство. Цей висновок можна представити у вигляді таблички, в якій вказані території українських земель, які входили до складу інших держав на початку XVI століття. Як ви бачите з цієї таблички, найбільші території українських земель входили до складу Великого князівства Литовського. Королівство Польське володіло Галичиною, Західним Поділлям, Кримське ханство впевнено зосереджилось на Кримському півострові, Московська держава захопила Чернігово-Сіверщину, до Молдови була приєднана Буковина і до Угорщини Закарпаття. І так, дамо коротку характеристику становища українських земель у складі тих держав, які їх захопили. Перед вами карта України 14-го, початку 16 століття. На карті контуром позначені території сучасної української держави, і ви бачите, які регіони, до складу яких іноземних держав увійшли на початку 16 століття. Знову повторюсь і, будь ласка, запам'ятайте, що більша частина українських земель увійшли до складу Великого князівства Литовського. Саме з нього ми з вами і почнемо. І я хочу сказати, що на початку 16 століття за свою територію Велике князівство Литовське було ще не найбільшою державою в Європі. На карті стрілочка вказує на територію Великого князівства Литовського, тобто територія достатньо велика. У першій половині XVI століття українські землі, які перебували у складі Великого князівства Литовського, мали свій спадковий статус, статус Русі України. Вони входили до складу Великого князівства Литовського поступово. Пригадаємо, будь ласка, матеріал 7 класу, як у 1340 році на Волині встановилась влада литовського князя Любарта Гедиміновича, і про це нам нагадує величний Луцький замок, як осередок литовських князів на цих землях, який зберігся в чудовому стані до сьогоднішнього дня. У 1362 році відбулась битва на Синіх водах, де об'єднані війська литовського князя Ольгерда Гедиміновича завдали поразку монголо-татарським військам, і після цього Київщина, Переяславщина, Східне Поділля, Волинь і Чернігова-Сіверщина увійшли до складу Великого князівства Литовського. Ось вам результат. Більшість українських земель у складі Великої Литви. Основне правило, якого дотримувались литовські князі по відношенню до українських земель, це старовини не рушимо, новини не вводимо. Тому на українських землях зберігались ті порядки, які діяли ще за часів Русі України. Панувала православна церква, зберігся статус руської мови, звертаю вашу увагу, не російською, саме руською мову, збереглась традиційна військова організація, недоторканність спадкових володінь землевласників, правові норми Русі України були збережені і разом з тим існували проблеми. Як то залежність православної церкви від князів та поширення католицизму через зближення з королівством польським, особливо після Кревської унії. Ми про це з вами ще будемо говорити. 90% населення – білоруси та українці. І ще раз акцентую вашу увагу, що литовці перейняли з руської держави, скажімо так, Ведення канцелярії руською мовою, вона, до речі, була державною. Перейняли православну віру, військову організацію, традиції господарювання і володарювання. Ну, тепер давайте поговоримо про наступну державу, до складу якої увійшли українські землі. Дивимось, це територія, яка увійшла до складу Польського королівства. Ось перед вами на карті позначено рожевим кольором Польське королівство, стрілочка на нього вказує. І до складу Польського королівства увійшли Галичина і Західне Поділля. Для того, щоб легше було польській владі керувати цими землями, на них були сформовані три воєводства – Руське, Подільське і Белзьке. Розбираємось, де ж ці воєводства знаходяться і які міста є центром їх. І так, Руське воєводство, воно позначено у вас на карті з центром у місті Львові. Подільське воєводство з центром у місті Кам'янець. Зараз це Кам'янець-Подільський. І, нарешті, Белзьке воєводство з центром у місті Белз. Тобто, ось таким чином польська влада сформувала адміністративно-територіальний устрій на українських землях. Особливості польського панування на українських землях відрізнялись від особливостей панування Великої Литви. Тут існували достатньо жорсткі порядки. Поляки проводили політику полонізації, тобто насаджувалась польська мова і католицька віра. Якщо Велика Литва цього не робила, то польська влада навпаки. Далі, на українські землі поширювались норми польського права і системи судочинства. Селяни переходили у повну залежність, тобто фактично вони перетворювались на кріпаків. Ну і впроваджувалась польська адміністративна система. Тут, якщо ви уважно подивитесь, то на користь українського населення немає жодного, скажімо так, заходу по відношенню до українського населення. Єдине, на що можна звернути увагу, позитивне, це розвиток культурних зв'язків із Західною Європою і проникнення ідей відродження на територію західноукраїнських земель. Ну і перед вами портрет Казимира III, Казимир Великий, який і приєднав українські землі, Галичину і Поділля, і ввів їх до складу Польського королівства.
Так. Продовжуємо роздивлятись карту. І наступна держава, до складу якої увійшли українські землі, це Угорщина. Це Угорщина. До речі, сама Угорщина входила до складу імперії Габсбургів, але це їй не завадило захопити українські землі і встановити над ними певну владу. І так, Закарпаття. Закарпаття у складі Угорщини. Закарпаття у складі Угорщини. По відношенню до українського населення угорці проводили політику мад'яризації. Чому така назва? Справа в тому, що угорці себе називають мад'ярами. Це традиційна сама назва. Як греки себе називають елінами, так угорці називають мад'ярами. І тому їх політика нав'язування угорських порядків і отримала назву мад'яризація. Невеличку територію Закарпаття була розділена на ішпани або жупани, адміністративно-територіальні частини, де здійснювалась влада угорців на підставі угорських порядків і угорських законів. Ситуація змінилася після 1526 року, коли угорське військо в битві під Могачем зазнало поразки від турків-османів. Ну і як наслідок південь Угорщини перейшов до складу Османської імперії, і Закарпаття було розділено на дві частини. Східне Закарпаття залишилося у складі Трансильванії. Трансильванія. На карті вона позначена, ось князівство Трансильванія, а Західне Закарпаття відійшло до Священної Римської імперії, тобто імперія Габсбургів. Ось і дивіться. Жовта територія – це Західне Закарпаття, а коричнева територія – це Східне Закарпаття. Так. Далі. Угорське королівство розібралися. Давайте подивимось на наступну державу. І це є невеличке князівство Молдова. Ось воно перед вами, позначено на карті коричневим кольором. І невеличка, скажімо так, територія українських земель під назвою Буковина. Буковина. А до 15 століття Буковина носила назву Шипинська земля і була автономною частиною, але в середині 15 століття автономію Шипинської землі ліквідували, запровадили нову назву Буковина.
Пов'язана вона з назвою дерева бук, тому що тут густі букові ліси. І південна частина Буковини активно заселялася румунами, і на територію Буковини діяли румунські порядки, але в першій половині XVI століття Молдова разом з Буковиною потрапила під владу Османської імперії, у складі якої перебувала аж до 1775 року. Кримське ханство. Кримське ханство, яке проголосило себе незалежною державою в другій половині 15 століття, Хаджі Гірей, Хаджі Гірай, є інше звучання цієї династії, став першим незалежним правителем Криму, але у 1475 році Мехмед II, султан Османської імперії, захопив портові міста на узбережжі Чорного моря і, скажімо так, наступник Хаджі Гірея Менгли Гірей вимушений був визнати васальну залежність від Османської імперії. Так от, Кримське ханство – васал Османської імперії, столиця місто Бахчисарай, титул правителя хан, Ну і традиційно, оскільки Крим і землі Північного Причорномор'я є традиційно українськими землями, то ми говоримо про те, що ці території увійшли до складу Кримського ханства, яке є васалом Османської імперії. Ось таке подвійне підпорядкування достатньо складне, достатньо складне. Так. Ну, кримські татари, як і турки, османи, українські землі використовували як полігон. Вони грабували населені пункти, сели, палили міста, забирали ясир, бранці, яких захоплювали кримці, захоплювали татари, турки під час походів на Україну. От у нас є така статистика: з 1450 по 1556 рік татари грабували українські землі 86 разів. Ну і втрати становили від 2 до 2,5 мільйонів осіб саме українського населення. Небезпечна така була держава, небезпечний сусід. Так. І ще одна держава, до складу якої входили українські землі, це Московська держава.
Після Литово-Московської війни, яку Литва програла, Москва приєднала до себе Чернігів і Новгород Сіверський і місто Любеч. У 1514 році відбулася битва під Оршою. Об'єднане польське-литовське військо завдало поразки московському війську, землі були повернуті, але через деякий час Московська держава знову ці землі відібрала і включила до складу своєї території. До речі, битви під Оршею, ось вона позначена, схрещені такі мечі. В битві під Оршею відзначився Костянтин Іванович Острозький, родоначальник династії Острозьких, меценати, найбагатші князі українського походження, які виступали на захисті православної віри, українських національних традиціях, опікувались церквою, культурним життям. І, до речі, Костянтин Іванович Острозький був не тільки талановитим воєначальником, талановитим державним діячем, і не випадково він отримав посаду великого гетьмана Литви, батька Василя Острозького, про якого ми з вами будемо говорити на наступних уроках. Таким чином, ми з вами бачимо на конкретних фактах і прикладах, що українці на початку XVI століття вимушені були перебувати на території іноземних держав, своєї держави не маючи. Ваше домашнє завдання полягає в наступному. Ви опрацьовуєте відповідний параграф, він у вас позначений, презентацію, дивитесь відео і письмово в зошиті пояснюєте, наводите докази, як діяв принцип Великого князівства Литовського: старовини не рушимо, новини не вводимо. А я з вами на цьому прощаюсь, бажаю вам всього найкращого і до побачення.